Вітаю всіх своїх підписників та гостей каналу. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Тут буде багато інформації стосовно знаків зодіаку та України. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Хочу поділитися з вами інформацією, яку я побачила, аналізуючи період, коли стався теракт на Каховській гідроелектростанції. Астрологія може показати причинно-наслідкові зв'язки, хто був причиною ситуації, де вона відбувалася і де вона буде мати наслідки. Тож, наступна частина відео буде із космограмою, я буду вказувати на планети, буде багато термінів, не лякайтеся, я просто хочу, щоб ви не лише слухали просто мої слова, я хочу показати вам факти, де стоїть яка планета, щоб весь світ знав.
Давайте розберемо з вами аспект, що йде від 6 червня між Меркурієм та місяцем. Це напружений аспект квадратури. Сама по собі квадратура вказує на те, що має відбутися ситуація, яка несе елемент несподіванки, чогось різкого, де потрібно приймати рішення нестандартні, або ж стикатися із проблемою, яка вперше і у нас немає досвіду. Так от, Меркурій – це планета інформації, транспорту, мостів, мислення, поїздок та зв'язку. А місяць в карті держав символізує народ, а також відчуття безпеки. Так от, Меркурій має напружений аспект до місяця, що вказує на несподівану ситуацію, яка призводить до напруженого мислення. Це вказівка на швидкі зміни і інформацію, яка не сподобається народу. Транзитний Меркурій проходить по четвертому полю нашої держави. Це наша рідна земля, батьківщина, сім'я, до того ж знаці Тельця, а це символічно сам знак України, знак родючості і матеріальних благ. Тепер, щоб розібратися, дивимося формулу. Сам Меркурій в натальній карті України знаходиться в сьомому полі, а це поле, яке відповідає не лише за партнерів та клієнтів, а й за відкритих ворогів, тобто тих ворогів, яких ми знаємо. Причина події, де починається вона відбуватися, із сьомого поля. Саме наші вороги спричинили ситуацію, де, дивимося, яка відбувається в четвертому полі. Тобто причина з сьомого, а відбувається в четвертому, на наших родючих землях. Знаком Тельця управляє Венера, а вона якраз в напруженому аспекті до Плутону. В державі Венера відповідає за економіку, красу, природу, гармонію, а також жінок. А Плутон – це бульдозер знаків зодіаку, це руйнування, трансформація.
Венера також управляє дев'ятим домом або полем, що символізує все іноземне, іншу країну. Дія йде в четвертому полі, полі сім'ї, того, що нам дорого на нашій батьківщині. Меркурій управляє Близнюками та Дівою, а місяць управляє Раком. Що ми маємо? Ситуацію, яку спричинив наш ворог по сьомому полі. Вона відбувається в четвертому і має наслідки в тих полях, якими управляє і Меркурій, і місяць. Тобто будуть задіяні п'ятий, шостий, сьомий і восьмий поля. П'ятий, адже він знаходиться в Близнюках, і шостий також в Близнюках. П'яте поле – це поле того, що ми любимо, наш бізнес, хобі, відпочинок. Саме південь нашої країни, Херсонська область, у нас асоціюється з відпочинком. А це також діти, розваги, це дім нашого сяяння, сцени. Символічно п'ятий дім – це дім Лева, і до того ж Меркурій в натальній карті України теж стоїть в Леві. Шосте поле – це поле здоров'я, домашніх тварин, режиму дня, також допомагаючих професій. Меркурій управляє і восьмим полом, а це поле кризових ситуацій, великих грошей та кредитів. Транзитний місяць в цей час стоїть на самому асценденті нашої держави, тобто в першому домі, і вказує на різкі зміни саме в першому домі, а перший дім – це наше я, тобто це територія держави, це все, що з нею пов'язано. І це вказує на великі зміни. Місяць в з'єднанні із Нептуном. Нептун тут в прямому сенсі – це велика вода, а також небезпека з повітря. Оскільки в самій натальній карті дуже близько до Нептуну стоїть Ліліт або Геката, чорний місяць, і в з'єднанні із місяцем це може вказувати на забруднення води, що ми маємо, це вже очевидно. Місяць управляє сьомим полем, тому результат події буде відчутний і для партнерів, і для ворогів. Плутон стоїть у з'єднанні із Сатурном нашої держави. Плутон, ще раз повторюсь, це планета руйнування, найвищий прояв Марсу, йде по першому полю, по полю нашого «я», прояву в світі. Він стоїть у дев'ятому домі в натальній карті, тобто це ще одна вказівка на те, що причиною трагедії є інша держава. Сатурн стоїть у першому полі і ним же управляє. Він являється символом структури, кордонів, а водосховище практично це і є бар'єр. І саме коли місяць спадає, спадає і вода. Наслідки будуть для інших країн, оскільки задіяний сьомий сектор, сьоме поле, то наслідки будуть і для інших країн, і для нашого статусу та безпосередньо території нашої держави. Також хочу звернути увагу на Уран.
Оскільки він стоїть на куспіді четвертого дому і вказує на зміни, які стосуються нашої держави, нашої рідної землі. Уран являється символом революцій в своєму негативному прояві, чогось різкого, неочікуваного, миттєвого, руйнувань також, вибухів. Це ще також і символічно електрика. А Меркурій – це міст, це техніка, передача інформації. І от коли вони були в з'єднанні, то це аспект поломки. Венера транзитна, також в напруженому аспекті квадратури до Прозерпіни. А Прозерпіна в міфології – це дружина Плутону, вказує на глибинну трансформацію, на глибокі руйнування. Окремо хочу зазначити, що сама Каховська гідроелектростанція була введена в експлуатацію 19 жовтня 1959 року. І от при накладанні карт я побачила напружений аспект квадратури між Ураном транзитним та Ураном самої Каховської гідроелектростанції,
що вказує на різку миттєву аварію та руйнування.
Дякую, що дослухали відео до кінця. Тепер ви знаєте правду.